Тема нераціонального використання грошей під час війни неодноразово підіймалася по всій країні. Ремонти стадіонів, судів, спортзалів, перекладання бруківки, закупівля музичних інструментів в укриття – і все це на фоні того, що в Україні вже майже два роки триває повномасштабна війна і на фронті тисячі кращих синів та дочок віддають своє життя у боротьбі з агресором. Покровськ не є виключенням. Журналісти телебачення КАПРІ розповідали і про те, як на початку повномасштабного вторгнення покровські керманичі закупили петунії чи будівельні матеріали по завищеним цінам, і як у цьому році віддали мільйон гривень на ремонт факелу, і як ці самі ремонти виконують наближені підрядники, і про зашкварні закупівлі вугілля. Але ні розголос у ЗМІ, ні обурення мешканців, ні навіть кримінальні провадження не зупиняють можновладців у гонитві за бюджетними грошима. Ось ще один приклад. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року у системі публічних закупівель «Прозоро» було опубліковано тендер на капітальний ремонт комунального нежитлового приміщення у мікрорайоні Південний. Договір на майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень уклали без використання електронної системи, тобто без аукціону. А підписали його з Олегом Одорошенком, про якого ми вже розповідали в одному з наших сюжетів. Цей підприємець за останній рік і дахи ремонтував, і будматеріали поставляв. І лише житлово-комунальний відділ Покровської міськради за останні півроку наукладав з ним п'ятнадцять договорів на понад півтора мільйона гривень. Не кажучи вже про його доньку, двадцятиоднорічну підприємицю Дар'ю, у якої також закуповують і будівельні матеріали, і оргтехніку, і меблі, і замовляють ремонти дахів та приміщень. Такий собі сімейний підряд на бюджетних коштах. Та повернемося до ремонту приміщення у мікрорайоні Південний. Воно перебуває у комунальній власності і раніше його орендував один з магазинів. Зараз орендарі з'їхали, і воно пустує. Згідно договору, який розміщено на Прозоро, підрядник, тобто Олег Одорошенко, до двадцять другого грудня мав тут виконати демонтажні роботи. Ремонт стін, стелі та підлоги, ремонт трубопроводу та каналізації, електротехнічні роботи та ремонт ганку.
А ось і ця адреса, за якою мали би проводитися ремонтні роботи. Та, як бачите, жодних будівельників чи якоїсь діяльності тут немає.
Доказом того, що на цьому об'єкті ремонт проводиться тільки на папері, є цей ганок та плитка, що відвалилася вже дуже давно. А ось згідно документів, ремонт ганку мав би проводитись з шістнадцятого по двадцять друге грудня, але написати не означає зробити. Відсутність тут будь-яких підрядників підтверджує і продавчиня у магазині поруч.
Ремонта не было никакого,
Я вообще не видела, чтобы туда кто-то заходил.
Звичайно, за коментарем з приводу капітального ремонту цього приміщення ми звернулися до житлово-комунального відділу Покровської міськради. Там нас традиційно направили до прес-служби. Тому ми вирішили зателефонувати підряднику Олегу Одорошенко та поцікавитися і об'ємами робіт, і строками.
Ми побачили, що з вами уклали договір на ремонт е, нежитлового приміщення за адресою мікрорайон Південний, один три. Ми там були, і сьогодні там не було ніяких жодних ремонтних робіт. З цього приводу хотіли поцікавитися.
Ну, може, сьогодні не було, може вчора, може за півгодини до того, як ви були, а може через півгодини.
Так, а у вас сьогодні за календарним графіком стоїть, що мають ремонтувати ганок, а там ганок навіть і не е, ремонтувався.
Будь ласка, напишіть якогось запита мені, я розберуся, який це, яке, яка це адреса, що ми там робимо, коли ми робимо, і я все вам відповім.
У вас завтра закінчується строк виконання е, робіт, а там нічого не робиться.
Е, так, е, да, я не заперечую. Е, будь ласка, давайте запит, і я все відповім.
Скажіть, будь ласка, ви якась комунальна установа чи хто, що до вас потрібно запит писати?
Ну, ви ж, ви ж все знаєте, пані Альона.
Як бачите, все в кращих традиціях покровських можновладців та їхніх наближених підрядників. чотириста п'ятдесят тисяч бюджетних гривень зникли у невідомому напрямку. Хоча чому у невідомому? Скоріше за все, вони осіли у кишенях тих, хто мав би піклуватися про благополуччя громади, хто отримує зарплатню з наших з вами податків, хто мав би робити все для того, аби бюджет прифронтової громади працював на цю саму громаду. Але ж попереду кінець бюджетного року, і попіклуватися про своє власне благополуччя куди важливіше, ніж працювати в інтересах людей.